Зараз буде експеримент. Переробив модель. Сокети 7,2, ширина, зазори по периметру 0,4 замість 0,6. Шарніри 0,28, гнізда самі. Ну, тобто гніздо від шарніру 0,28 зазор. Зняв тільки ці mouse ear. Зараз буду пробувати розкладати. Чи розкладеться. Заодно перевірю точність принтера. Ну, вже бачу, що розкладається. Так веселіше. І 7,2 без підрізок. Фіговенько. Надо підрізати. А, ні, в принципі, норм. Ну, тут трошки не норм. Але в цілому нормально. Можна друкувати таку. Якщо треба моделька, пишіть.